Всім привіт! Ви на каналі Кетов, і сьогодні ми граємо цю гру про капібару. Моя ціль зібрати два з половиною мільярди доларів. Зараз я тільки зберу ці плоди з дерева і віднесу їх капібарі. Тепер треба зібрати плоди з грядок. Збираю їх. І скільки я цікаво зароблю. Так, сорок мільйонів, сімдесят. Ну, непогано, я вважаю, непогано. Треба капібар продати, до речі, гарна порада. Е, Купіть десятий level на всіх капібарах, а вже потім їх продавати. І ви получите сто мільйонів за кожну капібару. Я би міг би прокачати ці грядки, але грошей у мене не так багато. Треба м, позбирати ці плоди і віднести їх ще раз до капібари. Моя улюблена капібара прокачується. Я хочу, щоб вона була чотирнадцятого левела.
Так, я просто збирав ці всі плоди і прокачував мою капібару.
І
І я досяг своєї цілі. Два з половиною мільярди вже є. Треба ще раз зібрати, щоб ще трошки грошеняток заробити в цій грі. Так, прокачую цю штуку. Я збирав оці гроші десь хвилини дві, а потратив їх за секунд десять. Так, я ще продам цю, цю капібар. Ну, до речі, я не так багато за них і получив. Ого, який фрукт. Так, віднесу їх до капібари. Так. Я ще, мабуть, не буду їх продавати, тому що вони ще сьомого рівня, і їх я там мільйона два тільки за них получу. А це дуже мало. Я, до речі, майже наполовину пройшов цю гру. Ще, я, ще потрібно десь п'ять цілих тридцять відсотків. п'ять цілих сто десятих відсотків десь потрібно. Мені, щоб пройти цю гру. Так. Збираю оці всі плоди. І знову віднесу їх до капібари. Так, вже майже мільярд. Так, ні, ще не прокачались. Так. Тапаю трошки. І віднесу. Ну, я дуже мало заробив за цю морковку. Може, якщо б я дольше тапав, то більше б заробив. Ого, як вони швидко прокачуються, вже всі восьмого рівня. Ви були на каналі Кетов, я досяг своєї цілі, всім пока.